Як же зробити економічну систему опалення і охолодження в будинку, якщо у вас немає магістрального газу, а твердопаливний котел, ну така собі затія, і ви не хочете бути в себе кочегаром? В першу чергу, на що потрібно звернути увагу, це на втеплення вашого будинку. Розпочніть робити свій будинок енергоефективним, втепліть гарно фасади, примикання типу до вікон. Це зробить ваш будинок герметичним і енергоефективним. Друге, розробіть гарну систему опалення. Робіть її низькотемпературну, як в цьому будинку, це везде тепла підлога. Для охолодження ми використовуємо фанкойли. Простими словами, це як внутрішній блок кондиціонера, всі ви його бачили, але той працює на фріоні і в нього є зовнішній блок, а фанкойл він працює на воді. Основним источником в такому випадку потрібно обрати тепловий насос з різними системами, або повітря-вода, або ґрунт-вода. Так виглядає сучасна топкова в будинку. Є внутрішній блок теплового насосу, зовнішній стоїть зовні. Є невеличка ємність для системи опалення і системи охолодження. Ну, є насос, який працює на теплі підлоги і на фанкойли. Гарячу воду можна декількома засобами приготувати. Ми використовуємо от таку систему Fresh. Ну, про це є в моїх прошлих відео, можете типу подивитися. Обов'язково захистити вашу систему потрібно стабілізаторами напруги, щоб ваше обладнання пропрацювало довго. І якщо ви ще поставите невеличку сонячну станцію з невеликою кількістю акумуляторів, то місяців 10 ваш тепловий насос буде питати електроенергію від сонця. Це дозволяє жити в будинку 250 квадратних метрів за 2000 гривень взимку. Тому, друзі, кому цікава тема гарних інженерних рішень на базі теплових насосів, ви можете отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!